Школочка виноградна в вечірню пору станом на двадцять восьме червня. Як бачите, зеленіє, набирає окрасу. І появилося багато листя на молодих черенках. І це є першим таким сигналом для того, щоб вже виконувати перші профілактичні обробітки на молодих насадженнях. Отож, все те саме, що по кущах, тобто всі ті самі препарати. Топаз в даному випадку в моєму, в моєму бачку буде Топаз, Ридоміл Голд, Актелік та Моспілан. Ось таким чином і буде проводитися обробіток моїх молодих насаджень. Вже подекуди починаю підв'язувати. Потрібно вже скоро натягувати і другі протяжечки. Отож, саджанчик такий собі робиться пишненький. Ось, і хай собі розвивається надалі якнайкраще. Щоб він надалі розвивався добре, то потрібно допомогти йому і щоб вони не хворіли. Тому що якщо починають хворіти, то аби вцепилась якась зараза на одному із них, так воно піде все і по всіх остальних. Отож, потрібно не забувати і не запускати даний процес. Полив саме собою, поливати бугрики раз в тиждень обов'язково, а профілактична обробітка по листу – це вже зовсім окрема тема. От. Перед тим, як обробити саджанці, потрібно позбутися пасинків. Отож, активненько вискубувати повністю все, що на них тут росте. Залишати тільки одненьку короночку, ось, ось цю. І все лишнє поприбирати. Ось, як бачите, ось такі вони мають бути чистенькі, без всякого лишнього. От, отож, завтра я ще тут пробіжусь, загляну ще, що я де ще не прибрав. І тоді вже буду робити профілактику на моїх молодих насадженнях. Отож, такі результати на двадцять восьме червня. І е, чекаємо липня місяця. В липні обіцяють е, підвищення температури, а це дуже і дуже нам потрібно, тому що саджанець е, потребує тепла Тому що має бути бугор аж гарячий, а от тоді починає рости активно посадковий матеріал. Якщо погода холодна, дощі, холодні ночі, ну, росту якби такого на посадкових матеріалах то і не буде. Стартане він активно саме в липні місяці, тому що вже тут вкорінення пішло добре. Держаться вони тут всі вже на своїх місцях крепко. От. І от буквально ще ось тут який день, два, ну, в общем, тиждень. І вже тиждень максимум потрібно буде і тоді бігати ще степлером. Так само підв'язувати саджанець, як я і підв'язую молоді кущі. Тобто ось таким чином фіксується все до перших протяжок, і так буде по всіх. Наклоняю я лозу до шпагата, не шпагат до лози. Наголошую, тому що це теж якби важливо. Ось доросте і сюди приклонив, а тоді фіксую. От такі собі мої рекомендації, і е, хай росте, хай розвивається, щоб е, на е, осінь, це, надіюсь, буде кінець жовтня місяця, щоб побачити е, гарні результати та викопати е, таке собі плотне коріння із моїх бугрів. От. Отож, такі собі мої рослинки. І такі будуть надалі за ними догляди. Всім дякую за увагу.